Отже, є просто чудова новина для українських ветеранів, які мріють про власний бізнес. Сьогодні розбираємося з грантом «Варто». Це реальна можливість отримати півтора мільйона гривень на старт або, можливо, на розвиток своєї справи. Давайте подивимось детальніше. І ось він, офіційний анонс. Це, до речі, новий етап програми «Варто: чотири роки підтримки». І знаєте, що цікаво? Це вже шістнадцята така ініціатива від Українського ветеранського фонду. А це, погодьтеся, говорить про стабільність і, що найголовніше, про успішність цієї програми. І ось, власне, те, заради чого ми тут зібралися. Півтора мільйона гривень! Саме стільки можна отримати. Тільки уявіть, це ж може бути той самий вирішальний поштовх, щоб нарешті запустити бізнес-ідею, яка давно не дає спокою. Гаразд, з сумою зрозуміло, але яка ж головна місія цього гранту? Ну, тобто, навіщо все це і хто за цим стоїть? Давайте розберемося в, так би мовити, фундаментальних цілях. І тут ключовий момент. Мета програми – це не просто, знаєте, роздати гроші. Ні, йдеться про щось значно більше, про підтримку ветеранів на шляху до економічної самостійності. Це такий собі трамплін у цивільне життя. По суті, це інвестиція в їхнє майбутнє і в майбутнє країни. І ось ще один дуже важливий аспект. Цей конкурс реалізується у партнерстві з Kernel. А це, на хвилинку, один з найбільших гравців української промисловості. Ну і що це означає? А те, що залучення такого гіганта додає програмі, скажімо так, ваги і, звичайно ж, надійності. Звучить справді цікаво, правда ж? Добре, тоді найголовніше питання – хто саме може претендувати на це фінансування? Тут все чітко, є два основні шляхи для заявників. Отже, дивимось. Є два типи заявників. Перший шлях – це для ветеранів, які вже зареєстровані як ФОП, тобто фізичні особи-підприємці. А другий – для юридичних осіб. Але тут є умова – компанія має на сто відсотків належати ветеранам. Все доволі просто і зрозуміло. Так, є ще один важливий нюанс, на який варто звернути увагу. Загалом програма відкрита для більшості секторів бізнесу. Але якщо бізнес пов'язаний із харчовими продуктами, там виробництво, переробка, зберігання, або ж із логістикою, то для них буде окремий конкурс. Тож це варто врахувати, щоб не подаватися даремно. Гаразд, з тим, хто може подаватись, розібралися. Тепер давайте подивимось, як саме відбувається відбір. Процес побудований дуже прозоро і складається з трьох основних кроків.
Отже, як це все працює? Крок перший. Документи просто перевіряють, чи все на місці, чи все відповідає вимогам. Технічний етап, так би мовити. Крок другий. Тут вже цікавіше. Незалежні експерти оцінюють саму суть і головне життєздатність бізнес-ідеї. Ну і крок третій, фінал. Ті, хто пройде, публічно презентують свої проекти. Все логічно і прозоро. Окей, процедура зрозуміла. Тепер про те, що не можна пропустити – дати. Тут час, як то кажуть, грає вирішальну роль, тому давайте зафіксуємо офіційний графік. Отже, увага, ключові дати позначайте в календарі. Старт прийому заявок двадцять сьомого січня, кінцевий термін сімнадцяте лютого, причому важливо до вісімнадцятої нуль нуль. А вже двадцять четвертого квітня ми дізнаємося імена переможців. Так що часу не так багато, не пропустіть дедлайн. І наостанок, мабуть, найкорисніше – де шукати допомогу і як найкраще підготувати свою заявку. Давайте подивимося на ресурси. Дивіться, щоб допомогти всім охочим, Український ветеранський фонд проводить спеціальні онлайн-воркшопи. Це дуже корисно. Всю-всю детальну інформацію можна знайти на їхньому сайті, ось адреса, а якщо виникнуть питання, сміливо пишіть їм на пошту. Тільки не забудьте в темі листа вказати назву проекту і номер заявки. Це важливо. Що ж, це справді чудова можливість. Погодьтеся, це ж не просто про гроші, це шанс перетворити ідею на реальний працюючий бізнес. Бізнес, який може змінити не лише чиєсь життя, а й зробити внесок в економіку країни. Кожна така ідея варта того, щоб її реалізувати. Залишається лише наважитись і зробити перший крок.